Як залишатись в безпеці під час небезпечної ситуації? У цьому відео розповідається про те, як залишатися в безпеці і про почуття, які можуть виникнути під час насильницького чи небезпечного інциденту в громадському місці у Вермонті. Громадським простором може бути школа, бібліотека, магазин, державна будівля чи лікарня. Іноді насильство може статися на вулиці чи у парку. Насильництво в громадських місцях у Вермонті – рідкість. У разі насильства або можливої небезпечної ситуації в громадському місці вас можуть попросити перейти в режим локдауну. Це означає, що ви повинні залишатися на місці або рухатися в безпечне місце, доки небезпека мине. Вчителі, охоронці, поліція чи відповідальні особи дадуть вказівки, що робити. Якщо ви не розумієте вказівок, подивіться, що роблять інші люди, і наслідуйте їхній приклад. Вас можуть попросити сховатися або бути тихими і не рухатись. Це може бути стресом чекати і гадати, що відбувається. Спробуйте зберегти своє тіло спокійним, роблячи повільні вдихи або відволікаючись, думаючи про речі та людей, які вам подобаються. Діти тренуються, що робити, якщо виникне небезпечна або насильницька ситуація в їхній школі, щоб вони знали, що робити, якщо виникне справжня надзвичайна ситуація. Це називається тренуванням із локдауну, і воно регулярно відбувається в школах, як і протипожежні тренування, під час яких діти вчаться, як безпечно вийти з будівлі у разі пожежі. Якщо в школі відбувається локдаун або тренування з локдауну, школа повинна повідомити батьків і опікунів про те, що сталося. Якщо у вас є запитання чи сумніви, поговоріть з кимось у школі. Іноді протипожежна вправа або вправа з локдауну може викликати у дитини відчуття страху або стресу, а також може нагадати їй про страшні події, які трапилися в минулому. Якщо ви помітили, що ваша дитина бореться з важкими почуттями чи поведінкою після локдауну або тренування з локдауну, поговоріть з кимось у школі. Якщо ви перебуваєте з дитиною під час локдауну, ваш пріоритет – зберігати спокій. Це також допоможе вашій дитині зберігати спокій. Поки триває локдаун, можливо небезпечно розмовляти з дитиною вголос, але ви можете заспокоїти її, тримаючи її поруч з собою, тримаючи її за руку або встановлюючи зоровий контакт. Жорсткі інциденти та локдауни можуть змусити всіх почуватися дуже наляканими. Вони можуть нагадати вам про часи, коли ви були в небезпеці в минулому. Після завершення локдауну відчуття страху та тривоги, які ви відчували під час нього, можуть стати більш помітними у вашому тілі. Це може статися пізніше того ж дня або протягом наступних кількох днів чи тижнів.
Проблеми з концентрацією уваги, відчуття напруги, відсутність енергії, переїдання або відсутність апетиту, багато або мало сну можуть бути ознаками тривоги через локдаун. Для більшості людей це покращиться з часом. Проте, якщо ви стикалися з насильництвом або загрозою насильництва у минулому, страждаєте від депресії, смутку або стресу, вам може знадобитись більше зусиль, щоб подолати досвід локдауну. Усім важко зрозуміти насильство, і всі почуття є нормальними, коли виникає небезпечна ситуація. Не забувайте говорити про свої почуття. Не завжди легко зрозуміти чи поділитися тим, що ви відчуваєте, тому будьте терплячі до себе та своїх дітей. Подбайте про те, щоб ви багато спали, добре харчувалися, намагайтеся гуляти на вулиці або насолоджуватися природою. Нагадайте собі, що локдаун закінчився, і ви зараз у безпеці. Якщо почуття страху у вашому тілі чи розумі не зникає, поговоріть із кимось, кому довіряєте, про те, як у вас справи. Може бути корисним поговорити з консультантом. Зверніться до свого лікаря первинної медичної допомоги, щоб він допоміг знайти консультанта. Робити те, що нам подобається, дотримуватись звичайного розпорядку дня та бути з друзями та родиною – усе це може допомогти нам почуватися краще. Будьте терплячі до себе. Пам'ятайте, локдауни можуть бути справді страшними, і потрібен час, щоб ваше тіло та розум відчули себе краще.